Військовослужбовець Андрій Суржук відкрив у Рівному уже другу кав'ярню. Вони першими отримали спеціальну відзнаку держави, створену захисниками. Цей урядовий проект покликаний допомагати реалізовувати бізнес-ідеї ветеранів і передбачає фінансову підтримку. Як спецпризначенець втілив свою мрію, розповість Володимир Миколайчук.
Я хочу просто показати, зламати оці стереотипи там якихось втрачених людей. Ні, ветерани війни не втрачені. Вони реально круті, самодостатні, успішні люди.
Андрій з позивним «Барс» показує вже другу кав'ярню, яку відкрив протягом останніх кількох місяців. На запуск закладів отримав грант урядового проєкту «Створено ветеранами», тому в кафе відповідна вивіска.
Кажуть, що там державі ти потрібен там доти, доки ти воюєш. Типу. Ну так, але можливо і ні, зміни це. От зміни, я це змінюю. Типу, ну я не хочу, я не буду чекати, щоб хтось прийшов і мені щось дав. Розумієш, держава не може ходити за всіма і всім щось давати. Якщо ти щось хочеш, в тебе є якісь бажання, бери їх, реалізовуй. А статус ветерана війни тобі в цьому реально допомагає.
Ідея мати власні кав'ярні зародилася на передовій. Там Андрій не розлучався з невеликим кавовим апаратом, який подарував побратим.
Я там з ним <laughs> возився, кругом він був зі мною, ми там вмикали генератора, заварювали еспресо там. Я там всіх пацанів присадив на еспресо.
Андрій дістав важке поранення торік під час літнього контрнаступу. Поки був на реабілітації, вирішив втілити мрію про власні кав'ярні. У Рівному вони стали першими ластівками проєкту «Створено ветеранами». Для всіх військових кава безкоштовна. Так Андрій підтримує побратимів і вже відкрив другий заклад на території обласної лікарні. Держава ветерану дала половину суми на запуск.
Загальна вартість цього проекту була 800 тисяч, грант був 50%, тобто 400 тисяч. Прийняли те зауваження, що трішки мала сума, тому приймаємо рішення в тому, що в наступному році, або можливо і в цьому, трішки скоригуємо свої програми і будемо дофінансовувати безпосередньо грантові проекти.
Незабаром у обласній лікарні з'явиться ще один ветеранський проєкт. Військовий вирішив тут відкрити перукарню.
У нас її на сьогоднішній день немає. Один із хлопців показав свої ідеї, показав фотографії вже реалізованих проєктів. Я думаю, що ми в найближчому майбутньому це реалізуємо.
Відвідувачів у кав'ярнях Андрія хоч відбавляй. Клієнти звертають увагу на вивіску і переконані, кожна чашка кави – своєрідна підтримка ветерана.
Це дійсно дуже круто, що держава зараз надає таку дійсно підтримку для таких людей, які проходять через війну, через такі випробування і що мають можливість відкривати такі заклади.
Андрій вже планує відкрити заклад на військову тематику, а поки готується повернутися на службу до свого спецпідрозділу. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.